Це те, про що ви подумали, коли отримали запрошення на цей майстер-клас. Пам'ятаєте, так? Піар, зв'язок з громадою успішний, зворотній зв'язок, стратегія організації, напрям комунікації, вижу цель, не вижу препятствий, ефективний діалог. А далі ви говорили про те, що це було би для вас найкращим результатом сьогоднішньої частини, цієї частини тренінгу. Давайте пройдемо, і ви мені скажете, наскільки ви оцінюєте, вдалося, не вдалося. Давайте від нуля до десяти по такій шкалі. Добре? Практичні навички взаємодії.
Важко.
М?
десять?
Десь.
Є.
Прошу? Ну, я не за те, щоб отримати якусь кількісну.
Ну, їх ще треба на практиці відпрацювати, але, але
Наскільки ви задоволені? Да.
Ну да, то есть.
які це навички мають бути, напевно, ми Так.
Тобто алгоритм цих навичок у вас є,
Так.
Є, да.
так? Можна сказати? Звичайно, якщо знаємо і робимо, то тоді вміємо.
Ну да.
Якщо знаємо і не робимо. Системність для прогнозування взаємодії.
десять баллов.
Да, нормально.
Угу.
Ну, все на сильно быстро.
десять балів. Систему видно, як.
Окей. Охопити цільові аудиторії е,
З мінімум витрат.
З мінімальними, да, затратами.
з мінімумом витрат
І часу.
Ну, я думаю, що да. Ми про це
і часу.
Так.
Да?
говорили, да. Тобто як
Так.
Да?
визначати, формулювати, я думаю, що десять можна ставити, да.
Чим більше ви потратите часу на те, щоб зрозуміти, що у вас є для цілю-, для цільових аудиторій і як з ними прокомунікувати, тим дешевше і тим швидше ви можете
Да. І чітко її межі визначити.
Угу.
зробити цю комунікацію і отримати результат.
Да,
Принцип Парето.
Принцип Парето вісімдесят на двадцять, точно.
да. восемьдесят процентов дел двадцать, да.
Інвестуйте час в те, щоб попрацювати з вашими аудиторіями спочатку внутрішньо, а потім виходити на них.
То, что стоит, чтобы не инвестировать. Экономия принцип.
Тобто можемо сказати, є?
Є.
десять, да, запросто.
А, стратегічне повідомлення.
Так.
Зрозуміли, що це таке?
Зрозумів.
Так.
Да.
Слабо.
Створювати стратегію.
Скелет есть.
Скелет є. Стратегія створюється після того, коли ви знаєте, у мене п'ять цільових аудиторій, у мене для них є стратегічні повідомлення, у мене завдання за три місяці отримати максимальний результат за мінімальних коштів або за мінімального залучення інших ресурсів.
Його вдіти треба, да?
Я покладаюсь тільки на себе або на себе і на ще дві партнерські організації. Я обираю варіант, коли ми максимально комунікуємо, тому реклама, листівки, друковані видання для мене не пріоритетно. Це є ваша стратегія. Створювати стратегію, так, розширити коло друзів, друзі, інтереси, вороги. Чи є це було?
Это вытекает из вышеперечисленных отговорочек. Если все сделать как надо, то все будет.
Ну, тут можна сказати, що ми в аудиторіях розібрались.
Тобто, хто друзі, хто вороги, так?
Так.
Це, це наша аудиторія.
В контактах.
Да. І контакти, коло друзів це, це теж наша аудиторія.
Ну да.
Так що тут?
Галочка.
Так.
Галочка, да? Знання, стратегічні цілі. Як знання перетворити або як зробити їх стратегічними цілями.
Ну тепер це нам предстоїть робити.
Вам тепер.
Домашнє завдання.
Яке домашнє завдання ви самі собі дали б? Я вам домашнє завдання давати не буду, але яке домашнє завдання для вас може бути? Для вас самих?
Ну, на практиці це все реалізовувати, це найкраще завдання.
Як? Як? О, ні, тепер конкретно. Як саме на практиці?
Ну, на, наша, наша цільова аудиторія нашої організації.
Що ви плануєте зробити?
В принципі, те, що ми робили. Ми зараз, в принципі, цим займаємося, але тепер будемо робити це більш фахово і якісно. Бо ми знаємо, що треба обов'язково цукерку давати, бо ми якось про цукерку не акцентували.
Домашнє завдання?
Ми думали, що це і так зрозуміло. А тепер розумію, що це розуміло мені.
Дома... Домашнє завдання.
А вони, а їм може бути не зрозуміло ця цукерка.
Домашнє завдання – проаналізувати цільові аудиторії організації, так?
Не лише одну, ми тут, наприклад, одну розглядали, може їх Так.
Ні, їх багато. Ну, ті, які ви визначаєте організації. Далі, що з цим робити? Далі що? Ну, проаналізували, що далі?
Написати, написати на- для кожного стратегічні.
Для кожного.
Тобто стратегічне повідомлення для цільових аудиторій, при тому їх вона не одна.
Для кожного. Угу.
Далі.
Проаналізувати і створити вже стратегічний план, стратегію.
Далі. А потім план комунікаційний.
Так.
Може, не варто зразу так, там, стратегія комунікації, просто комунікаційний план.
Угу.
Цього буде цілком досить. Якщо буде цікаво, я